Намагалися перевести через кордон 1120 пачок цигарок без акцизних марок. У пункті пропуску ЧОП «Дружба» прикордонники викрили спробу нелегального перевезення сигарет до Угорщини. Знахідку виявили у двох пасажирок під час перевірки потяга ЧОП «Захонь». Як з'ясувалось, тютюнові вироби закинули у потяг через вікно під час його короткої зупинки перед кордоном. Сигарети вилучили, а інформацію про порушення передали до Бюро економічної безпеки. Вартість контрабанди зараз встановлюють. У Тернополі затримали місцевого жителя, який організував підпільний продаж фальсифікованих сигарет. Як з'ясували правоохоронці, чоловік не мав жодних дозволів і не був зареєстрований як підприємець, але все одно налагодив продаж тютюнових виробів без акцизних марок. Під час обшуків у його будинку та на складах, які він використовував, поліцейські вилучили понад 4 тисячі пачок цигарок і готівку в різних валютах на суму понад півмільйона гривень.
Як з'ясувалося, чоловік уже притягувався до кримінальної відповідальності. У 2022 році його було засуджено за аналогічний злочин. Тоді суд призначив покарання у вигляді штрафу в розмірі 85 тисяч гривень.
Тепер порушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі та конфіскація зі знищенням підроблених сигарет.